ТЦК заходитимуть у квартири? Так стало відомо, що українців можуть очікувати нові заходи мобілізаційних перевірок. Чи справді представники ТЦК отримали нові повноваження? Чи зможуть військкоми заходити на приватну територію громадян? Та що відомо про посилення мобілізації в країні? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Представники ТЦК отримали право вручати повістки безпосередньо за місцем проживання військовозобов'язаних, з'являючись у них вдома. Про це повідомила адвокатка Катерина Аніщенко, зазначивши, що чинне законодавство України дозволяє військкоматам і поліції здійснювати такі дії у рамках встановлених процедур. За словами адвокатки, представники ТЦК можуть відвідувати приватну територію, подвір'я або квартиру для вручення повісток, але при цьому вони зобов'язані дотримуватися прав і свобод громадян відповідно до закону.
Працівники військового комісаріату можуть відвідати житло людини з метою вручення повістки або здійснення інших офіційних процедур. Проте вони повинні мати при собі офіційні документи, що підтверджують їхній статус та повноваження. Громадянин має право перевірити ці документи.
Адвокатка наголосила, що зазвичай такі дії здійснюються з попередньої згоди або попередженням власника житла. Проникнення без дозволу може порушити права громадян та викликати негативну реакцію. Тому фахівець радить, якщо є питання чи сумніви щодо відвідування житла представниками ТЦК, важливо діяти згідно зі своїми правами та вимагати офіційні документи.
У разі відмови від прийняття або підпису повістки важливо мати на увазі, що це не звільняє вас від зобов'язань, які можуть бути визначені в повістці. Офіційні документи, такі як повістки, мають юридичну силу, і відмова від їх підпису не звільняє вас від можливих наслідків.
Втім, колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов заспокоює. За його словами, згідно з українським законодавством, проникнення на приватну територію можливо лише за наявності відповідних судових санкцій та підстав. Він також додав, що більшість оповіщень військовозобов'язаних, як і раніше, відбуватиметься на блокпостах, у громадських місцях та під час перевірок на вулицях, а не обов'язково вдома. Нагадаємо, за останній рік методи мобілізації змінювалися, ймовірно, цей процес продовжуватиме адаптуватися. Як пояснюють експерти, зараз кількість мобілізованих зменшилася, тому ТЦК проводять більш часті перевірки документів разом з Нацполіцією. Втім, надмірне збільшення кількості призовників може ускладнити їхнє розміщення в навчальних центрах. Крім того, Міністерство оборони України хоче спростити роботу для начальників ТЦК, звільнивши їх від зайвої бюрократичної тяганини. Керівник ТЦК підписуватиме повістки електронним цифровим підписом через реєстр «Оберіг», а розповсюджуватиме їх також і Укрпошта. Тим часом Кабінет міністрів на засіданні виділив більше 71 мільйона гривень на централізований друк 900 тисяч повісток до кінця 2024 року. Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати 300 тисяч повісток на місяць. Таким чином, до кінця цього року Укрпошта має розіслати майже 1 мільйон повісток. Паралельно з цим представники ТЦК масово влаштували рейди у багатолюдні місця у різних містах України.
Військові у супроводі поліції перевіряли документи у чоловіків у торгівельно-розважальних центрах, комплексах відпочинку, спортклубах тощо. Офіцерка сектору мобілізаційно-оборонної роботи Київського міського ТЦК та СП Лариса Козак заявила, що такі рейди в публічних місцях, зокрема столиці, позитивно позначилися на процесі мобілізації. За її словами, такі дії ТЦК були ефективними, адже кількість добровольців, які готові стати на захист батьківщини, збільшилася.
Щодо роботи в публічних місцях, ці дії були ефективні. Можу сказати, що явка збільшилась. До того ж, можливо, це якимось чином посприяло підвищенню свідомості наших громадян, і люди знову почали прибувати добровільно або за повістками.
Вона наголосила, що суспільству треба звикати до того, що перевірка військово-облікових документів, а також заходи оповіщення ТЦК разом з правоохоронними органами під час війни – це нормальна практика. За її словами, резонанс від останніх перевірок у місцях відпочинку пов'язаний з тим, що вони проводились у великих містах, а там кількість військовозобов'язаних вища, а також є більше висвітлення цих подій блогерами та представниками ЗМІ. Військова також наголосила на необхідності продовження таких заходів. Вона нагадала, що багато так званих ухилянців ніколи самостійно не прийдуть за повісткою і уникатимуть прямого контакту з ТЦК. Козак зауважила, що рішення про перевірку документів на публічних заходах ухвалили з огляду на ситуацію з мобілізацією і поповненням резервів. За її словами, на публічних заходах працівникам ТЦК зручно працювати, бо там є підтримка правоохоронних органів.
Тому такі заходи дають можливість охопити перевіркою більшу кількість військовозобов'язаних громадян.
Водночас посадовиця наголосила, що якщо під час рейдів були випадки порушення прав громадян працівниками ТЦК, то люди повинні звертатися до поліції.
Мені невідомі випадки щодо громадян, які мали в наявності актуальні військово-облікові документи і щоб вони підлягали якимсь затриманням або доставленню в ТЦК. Якщо ми звернемося до нормативно-правової бази, є дуже багато механізмів спонукати громадянина самостійно відвідати ТЦК.
Окремо вона зазначила, що чинне законодавство створює умови, коли набагато ефективнішим є перевірити документи в громадянина наочно, тому суспільству треба звикати до таких заходів оповіщення. Крім того, нещодавно стало відомо, що громадяни, які жодного разу не з'являлись в ТЦК, матимуть можливість сплатити 50% від штрафу через застосунок «Резерв Плюс». Так, депутати хочуть дати можливість українцям, які досі жодного разу не були у ТЦК, сплатити 8500 гривень штрафу за власною ініціативою. Про це йдеться у відповідному законопроєкті. На думку ініціаторів, такі зміни спростять процедуру розгляду адміністративних правопорушень, а також дадуть можливість військовозобов'язаним, які не уточнили дані без поважних причин, сплатити 50% від мінімальної санкції статті – 8500 гривень, шляхом самостійного ініціювання процесу накладення стягнення. Автори законопроєкту вважають, що такою можливістю скористається велика кількість військовозобов'язаних. Пропонується також запровадити низку норм, які посилять механізми притягнення до відповідальності за статтями.
Зокрема, розширюється коло випадків, коли може накладатися заочний штраф без складення протоколу. Встановлюється також, що доказом у справі будуть відомості та реєстрова інформація Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Раніше суди інколи вказували, що інформація з реєстру «Оберіг» не може вважатися сама по собі доказом вчинення правопорушення. У разі ухвалення законопроєкту існуватиме безпосередня норма, згідно з якою ТЦК може додати витяг з реєстру, який доводитиме, що особа не оновила дані, не оновила їх у встановлені терміни або інформація про таку особу взагалі відсутня в «Оберіг». Також законопроєкт передбачає, що у разі несплати штрафу протягом 30 днів з дня набрання законної сили постанови про накладення адміністративного стягнення, така постанова підлягає примусовому виконанню. Тобто постанова ТЦК направлятиметься виконавцю, який зможе одразу відкрити виконавче провадження, заарештувати рахунки того, хто ухиляється, та вчинити інші дії щодо забезпечення стягнення. Крім того, Волинському ТЦК нещодавно зробили шокуючу заяву. Там наголосили, що в Україні немає заборони на мобілізацію чоловіків віком від 50 до 60 років. У військкоматі підкреслили, що відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовозобов'язаними є особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які можуть бути призваними на військову службу під час мобілізації. Як зазначає ТЦК, попри існування розпорядження, яке регулює порядок мобілізації цієї категорії громадян, документ призначений лише для службового користування і не означає скасування призову для чоловіків у цій віковій групі.
А щодо сенсації навколо новини, що чоловіків віком від 50 до 60 років не будуть мобілізувати, зазначаємо, що заборони щодо призову на військову службу громадян даної вікової категорії немає. Є відповідне розпорядження щодо мобілізації осіб даного віку. Однак цей документ врегульовує процедуру призову вказаної категорії осіб і, власне, призначений лише для службового користування.
Волинський ТЦК стверджує, що наразі в Україні чоловіки від 50 до 60 років мобілізують встановленим порядком. Це означає, що громадяни віком 50+, які не мають звільнення від військової служби за станом здоров'я або інших законних підстав, підлягають мобілізації на загальних умовах.
Під час мобілізації основна увага приділяється визначенню придатності до служби за станом здоров'я, військової спеціальності та наявному досвіду. Таким чином, якщо особа віком понад 50 років відповідає вищевказаним критеріям, вона може бути мобілізованою для виконання завдань, пов'язаних з обороною держави. Отже, мобілізація громадян віком 50-60 років є правомірною та такою, що цілком і повністю відповідає нормам чинного законодавства.
Таке твердження ТЦК пролунало на тлі нещодавньої заяви народного депутата та члена парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федора Веніславського. Так, за словами посадовця, мобілізація в Україні стосуватиметься лише тих чоловіків старших 50 років, які мають спеціальності, що є у дефіциті. Такі рішення приймаються на підставі окремих наказів Генерального штабу. За словами Веніславського, це є узгодженою позицією військового командування.
То що ви думаєте про такі можливі повноваження ТЦК? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже більш ніж 240 тисяч підписників. Бережіть себе, на все добре!